Під час сильних морозів безхатченки матимуть де відігрітись і поїсти. Із зниженням температури повітря у парку імені Тараса Шевченка в Тернополі традиційно встановлять мобільні пункти обігріву. Там люди без постійного місця проживання зможуть навіть переночувати, а також отримати медичну допомогу.
Медична служба наша в дві зміни чергують медичні сестри, чергують відповідно з, з медикаментами. От, якщо комусь треба, наприклад, якийсь теплий одяг, ми направляємо, тому що вони всі мобільні, це не то, що хтось там лежачий хворий, розумієте? Ми направляємо в міську організацію Червоного Хреста, там у нас є банк речей, там завжди є що-небудь взяти, тому що дуже багато людей приходять, приносять, і гуманітарна допомога також.
Допомагав фінансово у минулі роки німецький Червоний Хрест. Кошти витрачали на їжу швидкого приготування, чай та печиво. Щоправда, зазвичай безхатченки приходять погрітися і перекусити ввечері або вночі.
В білий день їх практично немає. В білий день вони собі мають свою роботу кожен. Їм треба всі ящики обійти <laughs> зі сміттям. Вони зазвичай сходяться під кінець дня і вони там ночують, щоб було їм тепло, зручно, щоб, щоб на вулиці не замерзнути.
За добу в пункт обігріву приходить до двадцяти відвідувачів. Бюджет на їх харчування сягає п'яти тисяч гривень. Цих грошей достатньо, каже Олександра Бригадир.